На наступний інженерний боєприпас в мене вже колись виходив коротенький огляд. Річ це цікава та корисна, хоча запаси їх практично вичерпані, в склад даного виробу входять одразу і кумулятивний, і зосереджений заряди. Тож моя розповідь про заряди вибухової речовини фабричного виробництва без нього буде неповною. Думаю, настав час розповісти про окопний заряд ОЗ-1 трохи детальніше. Заряд цей призначений для утворення воронок у ґрунтах з метою облаштування окопів. Ідея не нова, був колись у совка заряд КФЗ-1 з КЗ-5 в якості кумулятивної частини. В Штатах же використовували М180 Cratering Charge. Але обидва ці заряди значно потужніші за нашого героя, відповідно і важчі, тож ОЗ-1 став дійсно зручним інструментом. Складається ОЗ-1 із чотирьох основних частин: кумулятивного заряду КЗ-ОЗ-1 вагою 1,26 кг, начиненого 450 грамами вибухівки А9-1 в пластиковому корпусі з пружинними опорами. Підривника УВОЗ-1, який забезпечує спрацювання кумулятивного та фугасного заряду з необхідною затримкою, має зрізну чеку та запобіжний пристрій, що не дає спрацювати заряду в разі падіння на бік. Фугасного заряду із циліндричних шашок у металевій трубці загальною вагою 650 грамів, реактивного двигуна, розташованого вгорі цієї ж трубки, та вишибного заряду, що викидає сталевий корпус реактивного двигуна перед вибухом для зменшення кількості уламків. Пускового пристрою УП-60, який є відрізком вогнепровідного шнура із тертковим спалахувачем і запалювальним зарядом на кінцях. Перед застосуванням підривник вкручується в кумулятивний заряд. Зверху на нього нагвинчується фугасний заряд, до отвору в верхній частині якого приєднується пусковий пристрій. Або ж ЗТП, в разі якщо УП-60 впав комусь у око і тепер відсутній. Так теж все спрацює. Шляхом висмикування чеки, що тримає стрічку, огорнуту навколо нижньої частини КЗ, звільняються опори і заряд можна встановлювати на ґрунт. Перед застосуванням необхідно ще викрутити і витягнути чеку з підривника. Далі запалюємо пусковий пристрій і тікаємо. Уламків хоч і не буде багато, але стояти і дивитись, як воно жахне, не раджу. Пусковий пристрій УП-60 горить 50-83 секунди, після чого починається веселуха. Першим спрацьовує реактивний двигун, який надає всій конструкції імпульс тяги, спрямований донизу. Під дією цього імпульсу спрацьовує перший детонатор, який ініціює кумулятивний заряд. Разом із цим загоряються піротехнічні сповільнювачі у фугасному заряді та частині детонатора, який відповідає за ініціацію фугасного заряду.
Вибух кумулятивного заряду утворює шпур у ґрунті, куди під дією тяги реактивного двигуна залітає фугасний заряд. Сповільнювач, розташований у ньому, горить 0,5-0,9 секунд, після чого ініціює вишибний заряд, який відкидає в сторону реактивний двигун. Сповільнювач у підривнику ж горить 1-2 секунди і ініціює фугасний заряд, який своїм вибухом і утворює воронку. Звісно, результатом застосування ОЗ-1 не буде готовий окоп, але отримана воронка значно пришвидшує облаштування позиції. До того ж заряд розпушує ґрунт, що також спрощує подальші земляні роботи. Чим швидше вдалося піхотинцю облаштувати собі укриття, тим більше в нього шансів на виживання. І ОЗ-1 в цьому ділі непоганий помічник. Звісно, існує добрячий демаскуючий ефект в вигляді аж двох послідовних вибухів, але в бойовій обстановці, коли летить з усіх сторін, це вже не так і важливо. Нажаль, в нас таких однозначно корисних зарядів майже не лишилося, зате в лаптєпльотів навалом. Тож ось іще детальні ТТХ цього дива на випадок, якщо вдасться затрофеїти. Ну і будова підривника ВОЗ-1. Може комусь стане у нагоді. Зараз хочу подякувати всім, хто підтримує збори на ЗСУ, адже потреба в волонтерах нині така ж актуальна, як і в перші дні повномасштабки. Посилання на ті збори, які проводжу я, ви можете знайти в описі під відео. Також дякую і тим, хто підтримує автора вподобайкою та підпискою на канал. І звісно ж, дякую людям, список яких ви можете зараз бачити на екрані. Це спонсори каналу "Обережно міни", котрі забезпечують саме його існування і розвиток. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.